Слава Ісусу Христу! Ми будемо йти до завершення сьогоднішнього богослужіння. І на завершення хочу прочитати місце із Слова Божого. Євангелія від Івана, четвертий розділ і тринадцятий чотирнадцятий вірш. Івана, четвертий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». До цього місця. І думка, над якою я хотів би пороздумувати, називається «Джерело живої води». Джерело живої води. Останні дні першого місяця літа, вони добігають свого завершення, і вони характеризуються тим, що є дуже велика спека. І навіть на завтра передають теж таку аномально велику спеку, але то не є така, думаю, велика проблема, основне, що не холодно. Е, уривок, який ми з вами прочитали в Євангелії від Івана, розповідає історію життя Ісуса Христа, коли одного разу Ісус, він йшов, і написано, він був зморений дорогою. Йому теж було важко, і він зупинився біля одної криниці. Він зупинився біля одної криниці, і написано, що це була близько дванадцятої години, якщо по-нашому, дванадцята година дня. Це була спека теж, і до тої криниці підійшла одна жінка, жінка-самарянка. І я думаю, ми всі, ці, ми всі знаємо, чи чули, не раз читали цю історію. Я не буду її ще раз розповідати, але би хотів, щоб ми взяли для себе декілька уроків із цієї історії. Будучи на землі, Ісус, Він часто проводив такі порівняння про себе, хто Він є, щоб люди вони могли його краще зрозуміти. Він казав: «Я хліб життя», або «Я дорога, правда і життя», каже, «Я пастир добрий, я виноградина». І багато таких порівнянь Ісус говорив, щоб люди на цих таких простих прикладах могли зрозуміти, що Він хоче їм сказати. Такі великі якісь істини, глобальні істини Ісус Він подавав в таких простих, звичайних речах. І у цьому місці Ісус, Він проводить таке порівняння і говорить, що Він є вода, Він є ця жива вода у спілкуванні з цією жінкою, про що ми дізнаємося і дізнаємося пізніше. І е, перша така думка, яку я хотів залишити до цієї теми «Джерело живої води», це те, що Ісус, Він є жива вода. Ісус є жива вода.
Ми, як люди в фізичному нашому житті, ми не можемо наперед, ну, наїстися чи напитися от на декілька днів. Ми можемо це попробувати зробити, але нам не вдасться це, але нам, ну, надовго не вдасться. Якщо ми йдемо на весілля, знаєте, ми йдемо на весілля і е, їмо все, що є на весілля, але проходить якийсь час, особливо в таку спеку, як зараз, і ти розумієш, ти не можеш більше їсти. Можливо, вже на другий день, коли весілля завершилось, так ти думаєш, що би я би ще то не попробував, але цього вже нема. Я пам'ятаю, коли я ще був студентом і мав можливість поїхати за кордон, ми були в одному такому ресторані, це був китайський ресторан. І цікава річ була в тому, що ти заходиш туди, ти їсиш все, що, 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 що тільки хочеш. І платиш тільки за вихід. От п'ять доларів, шість доларів ти платиш стабільно. А можеш їсти собі скільки хочеш і сиди собі скільки хочеш. І я знаю, ми як були там українці, знаєте, то ми сиділи, ну, не менше трьох годин точно в тому ресторані, тому що це для мене таке була якась новина, що такого ніколи не бачу, як їсиш, а платиш тільки п'ять доларів. І коли ми вже завершили наші, кажу, той обід, чи що це було, знаю, що ми виходили, то враження таке, що, знаєте, в, в шлунок не то, що, ну, він ж настільки великий, що десь вже аж в руки таке йде, що ти настільки наївся. І що цікаво, ну, в той день добре хватило, але на другий день ти знову хочеш їсти, ти знову хочеш пити. Не можеш ти, скільки би ти не хотів, як би ти це не зробив, все одно прийде момент, ти знову захочеш їсти. І Ісус, Він в цій історії, Він каже до цієї жінки, оцей тринадцятий вірш, який ми з вами говори, який ми з вами читали. Кожен, хто воду цю п'є, прагнути буде знову. Жінка, вона прийшла до цієї криниці, і вона хотіла взяти от цієї води, яка, відповідно, в тій криниці, так, щоб напитися. І Ісус, Він каже, що дивись, ту воду, яку ти зараз береш, оцю фізичну воду, то ти її візьмеш, ти поп'єш, і ти знову будеш її прагнути. І потім він переводить цю розмову на духовну, або на таке духовне розуміння, щоб жінка зрозуміла, хто є перед нею. Не просто людина, яка дасть їй іншу якусь воду, але що перед, не, перед нею є Месія, що перед нею є Спаситель Ісус Христос. І Ісус, Він в цій бесіді, Він починає їй це відкривати. І згодом, коли жінка, вона поспілкувавшись з Ісусом, вона йде до мешканців того міста, де вона була, і каже, ходіть погляньте, чи це не Христос? Вона зрозуміла в цій бесіді спілкування, що з нею це не є просто людина. І е, Ісус, як я вже говорив, каже, що хто воду цю п'є, той прагнути буде знову. Людина, яка живе без Христа, вона нагадує, знаєте, подібно оцю жінку, яка приходить до цієї криниці, і вона черпає цю фізичну воду. Тобто люди без Христа, людина, яка живе без Христа, вона буде шукати щось в своєму житті, якесь задоволення, вона буде чогось прагнути, вона завжди буде цього прагнути.
І коли вона знайде щось, здається, щастя своє, вона намилується там день, два, тиждень, місяць, і знаєте, вона знов зрозуміє, що це не то, це якась тимчасова радість. І люди, люди, які пережили Христа, вони можуть справді це сказати. Скільки би ти цього не шукав, ти не будеш, ти ніколи себе не, не задовольниш. І Ісус, він далі говорить і каже цій жінці, якраз переводить оцю думку з фізичної води на духовну, і каже, хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Ця ситуація, вона показує людину, яка знаходить живу воду, тобто людину, яка знаходить Господа. Друга думка така – це, знаючи смак живої води, ти не будеш шукати іншої. Апостол Петро, він пише в своєму посланні і каже, якщо ви спробували, що добрий Господь. Коли ми спробували, що, який є Господь, яке життя з Ним, чи будемо ми шукати на стороні, звідки, можна так сказати, звідки ми прийшли, так? Якщо ми жили без Христа ми роз... і покаявшись, ми пізнали, що Він справді є оця жива вода, яке життя є з Ним насичене, радісне, і це справді є задоволення, то ти не будеш шукати якихось замінників на стороні. Ми не будемо шукати інших якихось, знаєте, криниць чи водозборів, чи кумирів, знаєте, за якими ми би нам би хотілося би йти. Чому? Тому що ми будемо розуміти, що життя з Богом, воно є набагато краще. Це не означає, що не буде падінь. Це не означає, що ми ніколи не помилимося, знаєте, і коли ми чи покаялися, чи прийняли водне хрещення, все, ми не помильні. Ні, буде не раз падіння. Але, знаєте, коли ми будемо розуміти, що коли ми жили без Христа, знаєте, нас нічого, ні совість не судила, ми могли жити в гріху, то коли ми пізнали Христа, Дух Святий, Він буде працювати з нашим серцем. І Він буде нам вказувати, що ми щось не так зробили. Колись Олексій Рипук, він наводив таке порівняння, тут, маючи проповідь, і казав, каже, чим овечка відрізняється від свині? Тому що, каже, овечка, каже, її середовище є таке, що це не є болото, це не є ну, щось таке там, де от вимощене. І коли вона попаде в таке середовище, їй буде некомфортно. Це не означає, що вона завжди чиста, ні, але, каже, їй буде некомфортно. А свиня, каже, це, вона завжди може бути там в, тій, тій, в тому болоті, в, тому, в тій грязюці всій, що є. І їй буде комфортно, вона буде там валятися. І знаєте, це от подібне життя людини, яка не знає, яка не знає Бога, яка живе без Бога, їй добре в гріхові, їй добре собі жити, їй совість не судить, тому що, можливо, навіть совість в неї вже спалена. Але коли ти пізнав Христа, навіть якщо ти зробив щось свідомо чи несвідомо, якийсь гріх, ти розумієш, і будеш, тобі буде совість твоя, і Дух Святий, він буде тобі говорити, ти неправильно поступив. Тобі потрібно покаятися, тобі потрібно попросити вибачення. Чому? Тому що Дух Божий, він буде працювати в твоєму, в твоєму житті. Отож, знаючи смак живої води, ми не будемо шукати іншої, ми не будемо шукати замінників. І остання така думка – це будьмо провідниками живої води.
Приклад про такий, знаєте, звичайний стакан. Коли ми, він є, і він пустий, ми наливаємо туди воду, то є певна міра цього стакана. І оцей стакан, він нагадує кожного з нас, наше життя. Коли ми є без Христа, ми є пусті, так? Ми не маємо, щоб віддати, щоб щось поділитися чимось. Але коли Бог, він, коли Божа вода, оця жива вода, вона потрапляє в нас як посудину, і цей стакан, він починає наповнятися. І приходить момент, приходить момент, що стакан, він наповняється повністю, і якщо, і якщо відповідно, ну, там, не пити, так, то вода починає з цього стакана виливатися. І Ісус, Він говорить в цьому місці і каже, що «бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Іншими словами, що ми, це місце нам говорить про те, Ісус каже, що кожен з нас, ми можемо стати провідником у цієї джере, живої джерельної води. Не ми є джерелом цієї води, але ми можемо стати провідником, яких, цим провідником цієї води, що інші люди, вони можуть бачити в нас цю живу воду, наше життя і прославляти Господа. В іншому місці в Євангелії від Івана, сьомий розділ, сказано так, Ісус говорить: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його». І в цьому місці Ісус, Він говорив порівняння не просто про себе, що Він є оця жива вода, але Він говорив і казав, що це про Духа Святого. І там написано, сказано, що тому що учні вони ще його не отримали, тому що Ісус був не прославлений. Коли, коли ми приймаємо Ісуса Христа, то ця жива вода, вона потрапляє в нашу посудину, в наше серце, вона нас оживляє. Дух Святий, Він тоді починає роботу в нашому серці, в нашому житті, оживає наш духовний чоловік. Псалмоспівець Давид, він говорить такі слова: «Бо в тебе джерело життя». Давид розуміє, що не він є джерело, не він той, хто оцю воду має, але він розуміє, що саме Бог йому дає оцю воду, і через його життя, через його уста може проливатися оця жива вода, яку дає Господь. І розуміючи, хто є джерелом життя, то ми ніколи не будемо собі приписувати оці заслуги Господа, так, чи ту його роботу, його, його працю, яку він робить, тому що він є цим істинним джерелом. Ми будемо тими, хто вказує на Христа. Яку сьогодні воду ми споживаємо, брати і сестри? Біля якого джерела, біля якої криниці ми сьогодні напиваємося? І ми з вами роздумували над такою думкою, що джерело живої води. І перша, перша річ – це нам потрібно пам'ятати, що Ісус, Він є жива вода. Друге, знаючи смак живої води, ти не будеш шукати іншої. І третє, будьмо провідниками живої води. Будьмо тими, яких використовує Бог для своєї слави.
Сьогодні зранку ми чули, брат Петро Коротков, він проповідував на перший псалом, мав слово. І там таке було порівняння, що дерево, яке посаджене біля водного потоку, це дерево, воно завжди буде плодоносити, воно буде приносити плід своєчасно, листя не буде в'янути. І бажання мого серця, брати і сестри, щоб я і кожен з нас, хто сьогодні на цьому богослужінні, щоб справді ми були приєднані до цього джерела живої води, яким є Ісус Христос. Коли ми будемо в ньому, коли ми будемо мати оцей тісний зв'язок з Ним, які б не були бурі, як би нас не хитало, знаєте, подібно, можливо, як це дерево, яке посаджене біля цього водного потоку, які б не були грози, які б не були, знаєте, град, урагани, інші речі, ми зможемо встояти. Чому? Тому що наше життя, воно будується на Христі. Ми маємо від кого черпати силу, ми маємо того, хто відновлює нашу силу. Тому давайте в нашій молитві ми прославимо ім'я Бога живого. Амінь.